Маргарита Боровська зв'язала та принесла до волонтерської організації «Нескорені україночки», яка розміщена в ляльковому театрі, чотири пари шкарпеток.
З минулої зими я плела, і оце вже ну, вісімнадцять пар вже в цьому році сплела. У мене дві дочки, сина не родила. От, то хоч, хоч так, чим можу. Донатить я не можу, бо пенсія невелика, а що можу, те роблю.
У волонтерському центрі Маргарита щотижня отримує і нитки для в'язання.
Це дочка мені сказала, що е, тут є такий волонтерський центр, і сюди можна прийти, взяти е, нитки, і ніхто не заставляє, ніхто не, не контролює, скільки, скільки зможеш, стільки зробиш.
Тетяна Постолатіна, волонтерка організації «Нескорені україночки», говорить, що шкарпетки в'яжуть здебільшого літні люди.
Є люди, які приносять за неділю, навіть можуть сплести й десять пар, хто п'ять, ну хто як може.
Тетяна каже, що з настанням холодів запит від військовослужбовців на теплі шкарпетки збільшився.
В минулому році так не просили їх. То в нас по дві-три коробки стояли, ми не знали, як їх віддати. А тут весь час, які хлопці не заходять військові до нас, вони говорять, ми заберемо все.
Також житомиряни можуть принести нитки для в'язання шкарпеток до Центру надання адміністративних послуг на вулиці Михайлівській, каже Олександр Ковалюк.
Всі бажаючі житомиряни, або гості, або поруч, які мешкають, можуть принести до нас на Михайлівську чотири в центр надання адміністративних послуг нитки. Любі нитки, з яких наші майстрині-волонтери зможуть потім в'язати нашим хлопцям, які напередку в цьому цей морози, в цей холод, носки теплі, багато несуть, і це дуже добре.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.